Вітаю всіх! Сьогодні пропоную вам рецепт паски, в яку я вклала серце, душу і свої знання. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Сподіваюсь, що вам вона сподобається. Починаю з опари. Беру дріжджі, отак їх трошечки розкрихтала. Я беру свіжі. Чогось для паски завжди беру свіжі. Оце там розчинила трошки у водички шафран і з молочком змішала. Я все напишу, повний опис. Тепленьке тепер то борошно два рази просіювала. І таку опару роблю. Знаєте, от в той паски, що у мене була раніше, вона була плотніша. А це теж така, ну вона чуть-чуть така, не така плотна. Але й не рідка зовсім, ні. Добре розмішую. Паски печу, а зараз оце два ракетних удара так бабахнуло у нас в Запоріжжі. Де воно? Ой. Так, прикриваю і ставлю, бо в мене там дуже тепло. А ну всю ніч у мене була включена лампочка в духовці. Так тепло. І достаю оце яйця. Оце ж я розділила на білки. Чому? Опять кажу. Бо я в жовтки додаю сіль. Отак прикриваю і бачите, який колір. А були до того блідні, ну страшні були. А за ніч ось, будь ласка. Так, тепер треба мені яйця взбити з цукром. В таку добру піну. Добренько взбить. Забула ванілін. Додала у цукор. І буду поступово добре взбивати. Потрібно як більше воздуху додати в яйця, в масло вершкове. Оце все я збиваю завжди.
Бачите, така ось ленточка остається. Так, тепер, ну що, маленька там у мене посуда, щоб уже не мить той міксер. Вінчик один витягла. І зараз масло. Хоч воно і м'яке, але мені потрібно його трошечки взбити. Хотіла показати вам мамин рецепт, а потім, як просто вийшло. Позвонила мені дуже поздно вчора ввечері моя подружка одна, і так ми розбалакали з нею за паски, вона каже, так я ж твою печу вже 9 років вона пече мою паску, оцю саме. Думаю, о, тоді я зніму це, свою паску. Це мій, дівчата, авторський рецепт. Так я это, бачите, як опара вже, вона у мене швидко підійшла. За годину, бо там дуже тепло, за годину підійшла. Це я цю паску, дівчатки, печу завжди, знаєте коли? Печу на поминальні дні, на оці на проводи. Бо колись спекла пиріжки, а чоловік каже, та ти часто печеш, він у мене паски любить. Печи. І я оце кожен рік печу два рази. А на оцей поминальні печу цей рецепт. Додала кардамон і мускатний оріх. Це воно добре тоді. І оце з ваніліном все разом. Два рази просіла, це вже третій раз просію. Додаю вже саме в тісто борошно. Скільки чого борошна, все я вам, друзі, напишу. Сьогодні там, поки розстоювалось тісто, дивлюся, у мене чоловіки додалися. Ой, я так рада. А чоловік мені сьогодні позвонив, він сьогодні на сутках. Та каже, так тепер ти не кажи, то дівочки, дівочки, все кажеш. Каже, там у тебе і мальчики вже є. Да. Тепер буду казати, дівочки і мальчики.
Так приємно, особливо бачиш такі прізвища, всі рідні, всі мої, ну, всі знайомі такі наші українські прізвища. Так, оце змастила олією стіл і вперед, не кроку назад. Це треба все повишкрібати, бо це ж це тісто, це все гроші, це все мій труд. Так, оце зразу. Зразу це я другий раз забуваю, тоді руки грязні, як починаю вимивати, та оце як приготовлю вже оцю миску, в якої буде розстоюватися. Все, тоді мені легше. Тісто зробила раз і поклала його. Додаю ще ось борошна. І вимішую. Це, дівчата, тісто, воно теж живе, не таке прям плотне, воно не забите борошном. Але легше воно. Ну, може, у кого мені це було важке, як чесно. Бо з тою спиною мені важко було, да. Втомилась, ну нічого, нічого. Будемо вже віддихати на тому світі. А тут треба вперед і все, вперед. Отак, бачите його, це тісто так розтягуйте, розтягуйте. Воно таке м'якеньке, таке прям дуже таке приємне на от, вимісювати його. Так, оце так я помісила хвилиночок 5. А тепер прям беру це все масло. Зразу додаю. Воно зараз, ось бачите, починає отслаюватися, не хоче. Та куди воно від мене дінеться? Боже, нікуди воно не дінеться. Як я хочу, я його зроблю так, як мені потрібно. Нікуди воно не дінеться. Тяну, місю, туди-сюди, оттягую. Якби ви чули, я ще й пісні співаю, як оце паски замісюю.
Ой. А я завжди на кухні, як сама, так і співаю. Та і мені, як і хлопці мої дома. Оце так тяну, тяну, оттягую, розтягую. І отак, дівчата, хвилин 10. Ось воно, бачите, яке стало. Бачите, отак уже. А тоді оце як 10 хвилин помісила, отак ще подбивайте трошки. Хвилинки 2-3. Помісіть та подбивайте. Воно дуже класно збирається тоді. Воно таке м'якеньке, не забите. Все, кладу його у миску. Зверху олійкою, бо щоб ота пленка другий раз, ой Боже, як забуду, а воно там уже все пристало. Ні. А тим у мене час, тим паче, що у мене в духовці взагалі тепло. А ну всю ніч включена і зараз. Все, накрила плівкою. Проколи наробила, все з Богом. Перехрещую, це обов'язково. Так, оце тут у мене 300 грам родзинок. Я так просіяла, глянула. Ну, в общем, чайну ложечку я додала борошна в родзинки. Оце формочки ті, які були в мене. А це така стара каструля, вона не бита, ну просто стара така, за царя Панька вона ще. Я в неї кладу, випікаю паски. Ще в мене такі є літрові кружки, теж старі, саме для цього. Бачите, яке тісто. Таке м'якеньке. Добре, добре. І так запашне, прямо от відкрила плівку, а воно таке просто, просто святом оцим пахне. Розкладаю. Тепер мені треба, ой, родзинки ці всі вмісить в тісто.
Ой Боже, пробачте, що скажу, прям рогами збила. Ой, свою апаратуру. Ну нічого, може колись буду, розкручусь та буду багата, так куплю вже таке, що надо. Крута як буду. Може, не так крута, як закручена. Ну, щось колись зроблю. Головне це здоров'я і перемога. Перемога, оце саме головне. Так, от як не стараюся вкладати, покладу туди, а воно раз і набік. Ну нічого. Нічого, там примажем, прикрасим, все буде нормально. Отак, щоб краще вмісити її. І так розкладаю по формам. Це сразу в ту здорову, в кастрюльку ту. Отак, на менш половини. Це там дівчата, хтось писав мені, по-моєму, Світлана, писали глазурь на желатині. Я покажу. Ну, мені кажеться, в інтернеті так багато. <clears throat> Просто я розкажу так от саме, може, <clears throat> досконаліше розкажу. Покажу, от вони остинуть і... Та треба ще спекти їх, а я вже про глазурь кажу. Ну, зніму за одним махом. Все викладаю. Буде, мабуть, довгенько воно буде розтаюватися, бо тут і родзинок багато. І мені потрібно так, щоб вони добре підійшли. Щоб тоді такі були легенькі-легенькі. Це просто хочу вам показати, скільки з цього рецепту виходить пасок. Бачите, 3-4, так як той раз, тільки ще оця одна більша з каструльки. Зразу на форму ставлю, прикриваю рушничком, перехрещую, хай розстоялися вони, пасочки мої, 2,5 години. Духовку я вже включила. 180 градусів, зараз змащу яйцем і вперед. В одну я, мабуть, багато поклала оцю, мабуть, голова в неї упаде набік. А в одну оцю не доклала, це вже остання була. Ну, Так буває, що ж. Все. Идем к фінішу. Перехрестить. Так, ну що, мої дорогенькі, випікалися оці у мене 40 хвилин на 180. Я ж казала, що ця голову схиле набік. Так воно і вийшло. Ну нічого. Нічого, ну вони ще, звісно, гарячі. Ну, особливо та, що в каструльці, так я взагалі, вона у мене на 5 хвилин довше випікалася. І отак, ну такі, як малі, а так як здорові, так ви їх отак кладіть на рушничок, і хай вони отак остивають. Особливо, як здорові такі паски, от як ота, оця, що в каструлі. І тоді перевертайте время від время, бо час від часу, бо воно тоді одльожує бочки. Хай остиває, тоді глазурь. Починаю з того, що я взяла віси та зважила желатин. 5 грамів – це ровно чайна ложка, така з горкою. Беру 2 столові водички і так на 10 хвилин хай стоїть, набухає. 120 грам цукру, 60 грамів води. Залила. Нам головне дождатися желатин, коли набухне. Додала ще ванілін, нема ваніліну, додавайте цукор ванільний, щоб воно пахло було. Бачите, я включила, воно закипіло, але це ще не все. От як воно повністю все і середина вся буде в пузирях, от тоді з того моменту отсчитуйте одну хвилину. От як уже повністю все там середина буде, одну хвилину воно провариться, і тоді ми виключаємо. А це ще воно не закипіло, вважається. Дивіться уважно, і все у вас буде клас. А то так буде, то не доварилося, то не до той. Бачите, от, все, от повністю як вся і серединка, все. Одна хвилинка. Так, тепер зняла я І хай 2 хвилини отак воно постояло, трошки воно прочахло, оце сироп цей, додаю я желатин. Сразу в гарячий не надо. Бо воно звариться все, і, ну, в общем, потеряє всі свої свойства. Додала я желатин і трогаю пальцем. Ага, тепленьке таке, що палець уже видержує. Починаю тоді вже взбивати. Як уже. І воно прямо на очах змінює колір, біліє. Тут тепер так, головне не спішить. Ну як не спішить? Збили, взбили, тоді остановили, глянули. Як ото такі каплі падають, що вода, це ні. Це ще воно не готове. Воно у вас тече, просто стече. І все. І не буде воно таким. Злізе, в общем, короче, і все. Ага, ще каплі ні. Надо такі каплі, щоб, знаєте, щоб вони прям так вяло, так як падали, такі, як ото кисель, ото такий ото. Оце тоді все. Тоді готово. Ви оце як збираєтесь оце все робити глазурцю, щоб оце під рукою все вже було. І лопатка, і оці прикраси, щоб все. Тому що тут треба раз, раз, раз і бистренько. Чик-чик, швиденько. Захотілося мені цей раз зробити такі, знаєте, паски, щоб плакали вони. Я кажу, прям плачуть вони. З такими отак трошки беру на краєць, додаю, і вони стікають. Думаю, швиденько так прикрашу, мені головне тісто. Оце дівчинка приїхала та привезла з Германії цукерки. Та я думаю, прикрашу їми. Так. А розріжу ота, що голову схилила одну паску, розріжу. Хоча треба розрізати тоді, коли воно вистоїться. Тоді буде зрозуміло. Але той, хто пече, та людина, яка розбирається в тісті, у дріжджевому, та взагалі, той зрозуміє мене, що паска повинна вистоятися. Бо вона ще так, вона остила, ну, вона, що ж, я ще бігом її поставила, її, бо дуже, дуже я вже устала я. Бо це ж не тільки паски, і те, і те, і те, і те, і я отак.
Устала, тому думаю, ні, не буду я завтра знімати, уже розріжу, яке буде. Але хто розуміє, той пойме мене, що я хочу сказати. Може, що я не так додай скажу, ну, вибачте мене, будь ласка, вже кажу своїми словами, як ви ж мені вже такі рідні мені стаєте, розумієте, такі свої мені, а ви і є мені свої. Оце здорову паску. Бо ми всі живемо в одній країні, в нашій рідної Україні. Біднесенької нашій Україні, красунечки, яка страдає. Нічого. Україночка наша все витримає і тоді розквітне. Буде це буде. Так, оце цукерочками Валюшка привезла, я так думаю, о, якраз не буду я там видумувати, голову морочить. Так, як оця, що голову схилила. Зараз я розріжу, зараз подивимося, що там. О! Ой, пахне! Бачите, немає отих дірок. Малопоріста. Бачите, як мамка казала, паска прям дереться. Боже, яка вона солодка. Я люблю солодкі паски. Мої друзі, от кажу вам чесно, це не булочка, це дійсно паска. Паска, прям так, уже таке відчуття у мене свята. Готуйте, будь ласка, будьте здорові.